Пішов корабель у море один, бляшанка з чаєм, так звався він. Ревли вітри, хилився ніс, гей, хлопці, прорвемось. Скоро підмога прийде, чай, цукор і ром нам привезе. В той день, як з китом буде все, додому попливемо. Двох тижнів час іще не сплив, як справжній кит до них підплив. Всім грізно капітан звелів, кита ми візьмемо. Скоро підмога прийде, чай, цукор і ром нам привезе. В той день, як з китом буде все, додому попливемо. Та-ра-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра-ра-та, та-ра-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра, та-ра-та. Спустили човен враз на воду, як вдарив кит хвостом по ньому, гарпунили його невтомно, а кит пірнув на дно. Скоро підмога прийде, чай, цукор і ром нам привезе. В той день, як з китом буде все, додому попливемо. Не ріжуть линву, кит не йде, не в грошах справа, просто честь для капітана понад все, тож далі їх тягло. Скоро підмога прийде, чай, цукор і ром нам привезе. В той день, як з китом буде все, додому попливемо. Та-ра-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра-та, та-ра-ра-ра-ра, та-ра-ра-ра, та-ра-та. Днів сорок битва вже велася, линва то слабне, то натяглась, човнів четвірка лиш зосталась, не слабшав кит на зло. Скоро підмога прийде, чай, цукор і ром нам привезе. В той день, як з китом буде все, додому попливемо. Говорять, битва йде давно, живий кит і линву не ріже ніхто. Підмога підвозить їжі й питво, щоб чим збадьоритися всім було. Скоро підмога прийде, чай, цукор і ром нам привезе. В той день, як з китом буде все, додому попливемо. Скоро підмога прийде, чай, цукор і ром нам привезе. В той день, як з китом буде все, додому попливемо.